В принципі, Просвіта не може бути в опозиції до влади, якщо це влада українська. Тому ми завжди декларували це так, що ми не можемо, Просвіта як громадська організація, яка не бореться за владу, яка не бере участі в виборах як суб'єкт виборчого права, ми не можемо боротися за владу. Ми не можемо бути в опозиції до влади, крім єдиного випадку, якщо ця влада, звичайно, окупаційна. А оскільки ми цю владу не вважаємо окупаційною, і в тому числі ми не вважаємо окупаційною владу Януковича, яку вибрали наші люди. Погано, що вони вибрали. Ну, вони вибрали. Така об'єктивна реальність, такий народ. Іншого народу ми не народили. <clears throat> Відповідно, ми приймаємо будь-яку владу українську, але, безумовно, товариство «Просвіта» виступає за те, щоб в Україні була українська політика у культурі, в освіті та в усіх, власне, сферах. Бо ось коли ми сьогодні переживаємо ці тяжкі часи із Кримом, а зараз із Сходом, а особливо з Кримом, коли ми дивимося, як наші військові, які мають синьо-жовті нашивки на своїй уніформі, і ми дивимося, як вони <clears throat> не стріляли, відступили, ну, здали Крим, скажімо прямо, то ми вправі говорити багато про що, але, зокрема, ми маємо говорити і про те, що ці люди, в даному разі кримські військові, психологічно не готові були стріляти у росіян, яких виховували, що це наші браття, що це наші не просто сусіди, а це наші найближчі, найрідніші, найдорожчі і так далі. Зараз, коли все це відбулося з Кримом, і коли все це відбувається <clears throat> зі сходом України, куди їдуть путінські туристи і роблять безчинства, свідками яких ми з вами є, то зараз ситуація міняється. Але Просвіта весь час говорила, що ну які ми браття. Ми нагадували слова Тараса Шевченка, який у набагато гірших умовах, коли до нього звернувся Іван Аксаков, відомий слов'янофіл, і запропонував співробітничати в газеті «Парус», мотивуючи це тим, що ми же браття, то Тарас Шевченко йому відповів: «Да, ми, бач, уже великі родичі, як наш батько горів, так їх батько руки грів». Оце Психологічна і історична, і яка ментальна, і яка завгодно різниця у тому, що які ми є з росіянами. Ну, на жаль, нас не слухали, бо коли ми говорили, що в Україні має бути українська мова, це елементарно, українська церква, також елементарно, українська культура і так далі, українська економіка і так далі, і так далі. Нас називали націоналістами, екстремістами, там, бандерівцями, чомусь не називали петлюрівцями і мазепинцями, хоча це нам ближче, ніж той Бандера, який до Східної України має жодного відношення. Ну, <clears throat> менше з тим. От. Але коли ми це говорили, так нас називали екстремістами, а зараз щось ніхто не називає екстремістами тих, хто говорить про російську окупацію. Зараз же ж так терміни вживаються дуже просто. Якби коли це ми говорили, товариство «Просвіта» говорило про це, наприклад, про Чечню, що це російська окупація, на нас сказали, що да ну, це, ну, як це так нехорошо так казати. Тепер, коли це відбулося в Криму, вже ніхто не каже, що ми щось перебільшуємо, перевищуємо і так далі. Вже всі погоджуються, що да, це російська окупація, як той же Шевченко казав. А на москалів не зважайте, у них своя мова, в нас своя. У них своя література, в нас своя. І продовжимо. У них своя земля, у нас своя. У них своя історія, в нас своя. У них своя політика, в нас своя. Оце, мабуть, найголовніший підсумок того, що відбувається сьогодні в Україні. Влада в Україні мусить бути українською. Інакше майдани ніколи в Україні не закінчаться. Інакше Майдан змете і цю владу, і наступну, якщо вона не буде українською. В українській землі все дише українськістю, як і в кожній землі. Якщо росіяни думають, що вони, наприклад, перемогли чукчів, а чукчі, до речі, 150 років боролися з росіянами, це історичні факти. І Катерина II записувала їх чукчів, з яких ми сміємося, у нас анекдотів повно про чукчів. А Катерина II їх записувала до народів не вполне покоренных. Так у тій землі чукчів вся земля дише чукчами, хоч там би їх знищили до одного, хоч би там їх заселили жителями Івановської чи Тверської області, але все одно це буде дихати отою землею. Так само і в нас. А в нас ще, слава Богу, народ живий, народ розуміє, що він український, народ піднімається за свою українськість.